Усім доброго вечора. Кінець світу не настав, принаймні поки що. Місто пережило двадцять перше грудня. Як саме, про це далі у випуску, зокрема.
Кращі вінницькі студенти та учні отримували премію Вінницького міського голови. Більше про це я, Роман Гах.
Помічники Діда Мороза у прозорому офісі Вінницької мерії. Хто вони, знаю я, Олена Гук.
Сьогодні у мерії відбулося засідання міського штабу з надзвичайних ситуацій. Говорили про результати боротьби зі снігопадами. Керівники департаментів прозвітували перед міським головою про виконану роботу за період із сімнадцятого по двадцять перше грудня. А також розповіли про ті проблеми, які на сьогодні заважають подолати наслідки негоди.
Вже перейшли на режим поточного утримання, підбивання, зупинки, пішохідні переходи, також надання техніки Асоціації органів самоорганізації населення квартальним комітетам і допомога ЖЕКам по розчистці контейнерних майданчиків. Було знято всі питання по під'їзним шляхам до контейнерних майданчиків. Також разом з ем че ес працювали по очистці тротуарів, вони надавали понеділок, вівторок, середу по сто чоловік три рази. Дуже нормально спрацювали, великий обсяг робіт. Крім того, розпочали очистку від снігу таких, ну, проблемних місць. Так, наприклад, сьогодні вночі було забрано сніг з центрального мосту, а вже сьогодні забили ями, там були у нас по правій стороні двадцять квадратних метрів холодним асфальтом.
Ігор Євгенійович, нам потрібно розширяти дороги. От ви добре попрацювали з Т Т У, там, де були звужені дороги нагортанням снігу. І треба далі продовжити цю роботу по, по всій території міста. Ще раз подивитись, ще раз проїхати, ще раз попрацювати з трамвайно-тролейбусним управлінням, щоб у нас не було затримок по транспорту. І знову ж таки, всі магістральні вулиці, всі тротуари, які у вас є в підпорядкуванні, ще раз пройдіться все по новій. Не вважайте, що ви вже все зробили. Пройдіться, подивіться, і там, де є питання, їх вирішіть.
За відповідний звітний період на прибудинковій території по очищенню проїздів тротуарів було задіяно в роботу безпосередньо вся техніка, це а саме шістнадцять тракторів самих ЖЕКів, і безпосередньо щоденно залучалось шість-сім тракторів інших підприємств, як приватної форми власності, так і інших комунальних підприємств. По зняттю бурульок на житлових будинках, яка на сьогоднішній день є досить великою проблематикою, щоденно працює шість вишок, сторонніх організацій залучається по їх зняттю. Дана робота, в принципі, запланована і на вихідні дні продовження, тобто організовано і сплановано. Питання по очищенню тротуарів і проходів до під'їздів від снігу, безпосередньо, крім штатних працівників, а саме п'ятсот шістдесят двірників ЖЕКів, також працювало сто різноробочих ЖЕКів, це і електрики, сантехніки, Також залучалися і студенти саме з Вінницького технічного коледжу. Вони працювали на території п'ятого ЖЕКу в кількості сорок шість студентів і залучались солдати в кількості п'ятдесят чоловік для ЖЕК номер чотирнадцять по очищенню проїздів і проходів до під'їздів. Але на сьогоднішній день, в принципі, ситуація по прибудинковій території, вона є контрольована, роботи ще досить багато. В принципі, спланували роботу на вихідні дні. Залишається досить актуальним питання – це зняття бурульок, тобто на житлових будинках.
З цими бурульками треба щось робити, тому що це надзвичайно небезпечно. Більше працюйте з мешканцями. Відкрити вікно і збити їх набагато швидше і якісніше, ніж зайти, приїхати в кожен будинок, піднятися на вишці і, і працювати. Фото бурульок, ну ви там не побачите, напевно. А, але всі по, по своїм балконам. Ну, якщо кожна людина вийде і просто їх зіб'є, ну, проблем взагалі ніяких не буде. Сьогодні, от буквально ввечері зараз у вісім годин, ну так як по прогнозу, з вечора розпочнеться сніг, і аж до ранку, і аж до ранку ми будемо мати сніг, по прогнозу. І далі ми маємо сніг аж до понеділка. Я не думаю, що він буде сильним з огляду на прогноз погоди, але він буде. Знову ж таки, це потреби, просив би мати в розрахунку і всім службам працювати. Ну, дорожники будуть працювати цілодобово. Це зрозуміло. І жеківські працівники та ж сама позиція. Рано-раненько, Роман Сергійович, чуєш мене? Рано-раненько вони повинні все розчистити для того, щоб люди могли нормально заходити, виходити з своїх осель. Домовились? Добре, я дякую. Які є питання до мене? Немає. Я думаю, що ми в понеділок зберемось, підведемо підсумки а, суботи, неділі і понеділка в тому числі, і намітимо далі наш план дій.
Також мер міста Володимир Гройсман зазначив, що з наступної середи синоптики прогнозують потепління, тож дав доручення комунальникам підготувати лівньовки до можливої відлиги. Кращі учні та студенти міста Вінниці сьогодні отримали стипендії міського голови на загальну суму більше ста двадцяти тисяч гривень. Серед стипендіатів – переможці обласних та всеукраїнських предметних олімпіад і спортивних змагань. Роман Гах побував у театрі імені Садовського, де проходила церемонія нагородження. Як усе було? Дивіться далі.
Учня школи ліцею номер сім Кривошея Михайло, Сурсаєва Анна, Лебедєв Павло, Коба Юлія, Білик Владислав, Стасюк Ольга, Колтунова Анастасія, директор Сухомовський Олександр Григорович.
І я вірю у те, що кожен із вас привнесе частинку своїх знань, свого вміння, своїх здібностей на те, щоб наша Україна була щасливою, процвітаючою країною. Ми в вас віримо, ми переживаємо за вас. І я щиро вам бажаю успіхів і благополуччя з наступаючим новим роком.
Я взяв на чемпіонаті Європи до десяти років друге місце в Празі, в Чехії. І на чемпіонаті світу до десяти років теж взяв сьоме, сьоме місце.
А з якого виду спорту?
З шахмати.
Придумав, на що витратиш стипендію?
Ну, напевно, буду на заняття витрачати.
Ці стипендії вручаються два рази на рік. Стипендія для учнів буде складати двісті вісімдесят гривень, для студентів училищ та, училищ та коледжів триста сорок гривень, а для студентів шістсот гривень. На суму більше аніж сто двадцять сім тисяч гривень. Таким чином ми хочемо підтримати і стимулювати наших дітей до кращої праці, до кращого навчання.
Загалом премію Вінницького міського голови отримало більше трьохсот кращих учнів та студентів. Роман Гах, Олександр Фертюк, телеканал ВІТА.
Вінницьку мерію полонили помічники Діда Мороза. Розпізнати їх просто. Усі вони в червоних шапочках та жилетах. Насправді це працівники прозорого офісу додали деякі новорічні атрибути до свого дрес-коду. Оновлений стиль Центру адміністративних послуг бачила наша репортерка Олена Гук.
Усі працівники Вінницької мерії під час новорічних свят урізноманітнили свій офісний одяг. Тепер вони помічники Діда Мороза.
Слідкуйте, будь ласка, за табло і в прозорий офіс. Багато людей. У вас нижня стрічка, у вас написано черга перед вами. двадцять п'ять людей в черзі. У нас гарний настрій, ми піднімаємо настрій людям, нам дуже подобається. Атмосфера така святкова, краще працювати, знімається така, немає такого напрягу, енергетика дуже приємна, люди посміхаються і нам набагато швидше і комфортніше спілкуватися з людьми.
Ранок у нас починається з того, що ми вдягаємо ці святкові костюми, з допомогою якого ми людям піднімаємо настрій. Ось.
Гарні дівчата і гарно одіті. Що я можу сказати? Нормально, значить, ми бачимо, що це наближається Новий рік, а не кінець світу.
Очень приятное впечатление, очень красивая елка, и настроение сразу становится веселое и праздничное. И одежда тоже новогодняя.
Дуже приємно бачити їх в такому наряді.
Дуже зручно і дуже впевнено.
Коли людина заходить в двері, дивиться на консультанта, він в цій шапочці посміхається, в нього також усмішка починається, і він вже більш так з позитивним настроєм підходить, починає робити якісь справи вже, які зв'язані з роботою нашою.
Це чий ковпак на вас?
Помічника Діда Мороза, самого головного. Да. Виконуємо бажання от, всіх наших відвідувачів. Правда, по одному, але такі, як їм треба. От.
Як вони вас сприймають в такому одязі?
З посмішкою. Ми їм піднімаємо настрій. В кого така скромненька посмішка, в кого відвертий сміх. Ну, кожен по-різному реагує. Незвично. У нас же ж тут строгий дрес-код і все інше. А тут от, от такі вольності ми собі дозволяємо перед святом.
Виникла ідея у Вінницького міського голови Володимира Гройсмана. Коли департамент культури захищав концепцію е, святкування новорічних і різдвяних свят, він каже: хочу, щоб в місті було свято. І надзвичайно приємно, що ця ідея реалізована. Адже людина, яка приходить в прозорий офіс, також хоче свята, хоче розуміння, доброти і, мабуть, любові. А всі ці почуття пов'язані з Новим роком, з Різдвом Христовим, тому і е, вирішили одіти практично всіх працівників прозорого офісу, не лише центрального, але й регіональних, які відкрились напередодні Нового року. Ми замовили для всіх абсолютно працівників на фабриці і нам спеціально пошили отакі костюми.
В одязі помічників Діда Морозу працівники прозорого офісу працюватимуть впродовж місяця, допоки не пройдуть новорічні свята. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Роботи на конкурс готують у Вінницькій в'язниці номер один. Ув'язнені майструють своїми руками сувеніри, малюнки та вишиванки. Всі вони мають бути на релігійну та новорічну тематику. Такі умови конкурсу, які організовує Українська православна церква разом із українськими в'язницями. Проходитиме він під гаслом «Різдво Христове без кордонів». Роботи переможців демонструватимуться у виставковому павільйоні Києво-Печерської лаври у січні дві тисячі тринадцятого року. Про в'язнів-рукодільців далі.
Це роботи довічно ув'язненого Андрія Авраменка.
Все оно как-то спонтанно, там, от необходимости. Занимался корабликами, где-то появилось там желание ребенку сделать что-то, поэтому где-то смотришь в телевизоре мультяшку, ну, пытайся произвести. Вот Рождество, был объявлен конкурс, получается, на Рождество, то есть кто есть желание как-то проявиться, ну, почему бы и нет. Вот змеи вроде как символ змеи, хотелось как-то и добавить этого. Дед Мороз, ну, несущий подарки, наверное, такие стереотипы. Веселая змейка кому-то. Кстати, я тоже выход змеи, поэтому тематика интересная. Ну, наверное, это и способ какого-то самовыражения где-то как-то, чтобы не сойти с ума. То есть выбор небольшой, или читать книги, смотреть телевизор. А я вот так вот проявляю, сижу себе, занимаюсь, свой ход мысли со своими, как говорится, какими-то размышлениями жизни. Хотелось бы построить что-то большое, там, у меня замок хотел бы построить там с какими-то рыцарями внутри, то есть с фигурками, там, с комнатами, чтобы можно было лицезреть внутрь, заглядывать, какая-то тайна, какой-то секрет. Людям нравится заглядывать в окна. Поэтому большой с подсветкой, чтобы можно было включить.
Вот такое что-то хочу сделать.
А це вже відібрані на конкурс роботи.
Ми заздалегідь попереджаємо про проведення спільно з Українською православною церквою даної благодійної акції, яку мають, <clears throat> можуть прийняти участь кожен засуджений. Кожен засуджений, який має якісь здібності, хтось може малювати, хтось може <clears throat> вирізати по дереву, намагається не залишитися осторонь даної події, підготувати роботу, подати заяву, що він <clears throat> передає дані свої вироби, вироби для участі в випуску з подальшою його передачею якомусь благодійному організації або якомусь іншому там культурному мистецькому <clears throat> закладу. Ви бачите, кількість, кількість робіт бере участь кожного дня. У нас поступають все нові і нові вироби, нових нових засуджених, які кожен має приложитися до даної благодійної акції. Тематика духовна. Кожна людина хоче проявити свій талант, показати все своє найкраще і побачити свою роботу, може по телебаченню, може в якомусь виставочному павільйоні. Це дуже приємно кожній людині, яка бачить себе, свій вироб і <clears throat> може повідомити своїх рідних і близьких, своїх знайомих, що він приложився до такої величезної події.
Усі роботи, створені руками засуджених, потрапляють ось сюди. Це павільйон-виставка. Згодом буде магазин. Державна система виконання покарань створює всеукраїнську мережу магазинів, де продаватимуть товари від ув'язнених. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Це все, якщо говорити про новини. Над підсумковим тижневим випуском «Постфактум» уже працюють наші репортери. У ньому мова піде про те, як вінничани розпочали відзначати новорічні свята, боролися зі сніговими заметами, а ще ми піднімемо тему собак-безхатченків. Про все це вам розкаже моя колега Лариса Бондар у неділю о вісімнадцятій нуль нуль. Сьогодні ж майже одразу після випуску новин о дев'ятнадцятій п'ятнадцять в прямому ефірі телеканалу «ВІТА» вінницький міський голова Володимир Гройсман. У програмі «На часі» мер буде підводити підсумки року, що минає. У мене ж все. Гарних вихідних. двадцять другого грудня погода у Вінниці буде хмарною з проясненнями. Йтиме невеликий сніг, вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі становитиме мінус десять, мінус п'ятнадцять, вдень мінус дев'ять, мінус чотирнадцять.